Якщо говорити про прийняття військових пенсіонерів на військову службу, то все доволі просто. Вони мають бути віком від двадцяти п'яти до шістдесяти, а сьогодні вже і більше шістдесяти років трошки складніше приймати на службу, шістдесят, категор-, вікову категорію шістдесят плюс, але зазвичай це дуже активні люди, і тому вони готові і чекати, і пройти військово-лікарську комісію, і укласти контракт з випробувальним терміном. Тобто навіть якщо людина старша за шістдесят років, ми все одно знайдемо для неї максимальну можливість, щоб отримати її як нормального військовослужбовця. Тут залежить від переконання. І знову таки повернусь. Якщо е, військові пенсіонери, які вийшли з військової служби на пенсію там п'ять, там вісім, десять, п'ятнадцять років тому по-різному, звернуться до рекрутингових центрів, вони е, точно отримують свіжу інформацію.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.